Важливість професії вчителя починали підкреслювати ще при вході. Квіти і вчителі в одному асоціативному ряду, і саме тому святкову програму також розпочали з квіткової композиції. Чи не кожен знає, які емоції викликають квіти, подаровані вчителю? Очільник Житомира Володимир Дебой також добрим словом пригадує своїх педагогів.
Дійсно, в мене була перша вчителька, вона сама найулюбленіша і та, яка мені запам'яталась, тому що вона з перших букв, перших цифр назавжди ввійшла в моє життя. І я її пам'ятаю, Любов Петрівна, я бажаю їй тільки здоров'я і благополуччя, тому що, знаєте, я відчував її як другою мамою, і в мене така була думка, я її сьогодні підтверджую, що цій людині, першій твоїй вчительці, потрібно дякувати все життя.
А вже зі сцени керівники міста відзначали кращих педагогів. Відзнаку за заслуги отримала й керівник Житомирського ліцею.
Звичайно, для кожної людини, і в тому числі для вчителя, увага, моральне заохочення – це надзвичайно важливо. Важливо, коли поціновують працю. І коли людина віддається тій е, праці, то, звичайно, із задоволенням зустрічає ту чи іншу нагороду. Сьогоднішня моя нагорода – це заслуга в першу чергу нашого педагогічного колективу.
Влада міста зазначає, що житомирським освітянам пощастило. Їх внесок у навчання школярів належно оцінюють і всіляко підтримують, зокрема фінансуванням. У міському бюджеті закладено кошти, аби вчителі отримували заробітну плату відповідно до гарантій чинного законодавства.